Для мене це, знаєте, це снайперка противотанкова. Один постріл, одне влучання. Всі, думаю, картинки бачили, де танки розлітались просто в хлам.
Бажаємо здоров'я. Сьогодні ми на Донецькому напрямку в гостях у Марунових беретів сімдесят дев'ятої окремої штурмової Таврійської бригади, а саме з бійцем, який має вражаючу кількість підбитої бронетехніки, Андрієм. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Радий вас зустріти.
Навзаєм, навзаєм. Скажи, будь ласка, чи ти обрав марунові берети, чи марунові берети обрали тебе?
Насправді Марунові берети обрали мене, але я хотів сюди потрапити, тому що це армія, яка завжди знаходиться на передку.
До слова, Андрій має просто вражаючу кількість підбитої бронетехніки. Скажи нам, який рахунок зараз?
Зараз вже двадцять п'ять одиниць техніки.
Саме зараз треба зайти в коментарі і поставити вау або лайк бійцю, який знищив умовно дві танкові роти. Це просто неймовірно. Є система нажав і забув, але я думаю, що перша вражена ціль не забувається ніколи, так?
Ні, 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 та вони кожен, кожна пам'ятає. Це було якраз це, це перший вихід, коли мені дали Джавеліна, я перший же день вразив танк Т дев'яносто.
Воу.
Javelin нормально собі справився, і там аналогов в мире нет, не працює проти Джавеліна.
<laughs> Горить однаково, так?
Там. Горить воно замечательно і однаково. Як правило, Джавеліна стріляється в режимі топ і нічого не змінюється.
Угу.
В режимі дір це коли навчаєшся, то а, нас вчили по вертольотам стріляти. Тобто можна ще й вертольоти збити, це одна з таких, знаєте, зараз мрій вертольоти збити з Джавеліна.
Угу, угу. Ага.
А інше це якщо в укритті техніка, вони не, чи під деревом, під посадкою, не можна стрільнути зверху, бо може чи по веткам ракета пойти, чи щось таке.
Угу. Угу, угу.
Так само була ситуація, коли техніка в напрямку до мене стояла, вона працювала, я за спишок не бачив само тіло техніки, то я стріляв прямою наводкою туди, в режимі дір.
Угу. Угу. А якщо тиждень ти не вражаєш цілі, немає якоїсь, е, <laughs> скажімо так, ломки, що дайте мені ціль, довго не, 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 не палив ворожу техніку.
Було таке, було насправді, да. В минулому році там був день, коли я вісім одиниць за день настріляв. А це якраз штурм Побєди в нас був тут, на нашому напрямку.
Угу.
І після того, мабуть, місяці два мене взагалі ніхто не чіпав. То в якийсь момент мені вже хотілося кудись піти, чимось зайнятися, ну тому що треба працювати. І коли, знаєте, так техніки давно немає, ти ходиш на позиції і чекаєш, то вже такі думаєш, нащо воно мені оце тягати, <laughs> якщо нема по ком стріляти.
Кличте, кличте, коли вже буде техніка, так?
Да-да-да.
Мені кажуть, що там штурм техніки їде, і я отак дивлюся, а в мене дійсно перед там кілометри за три-чотири, одна за другою. І на той, тоді мені довелося в той день уразити аж вісім одиниць техніки, знищити. І це просто зупинити весь наступ ворога. І це найбільше таке моє досягнення. Ну, скоріш всього, за нього мені дали Героя України, але, ще, чесно, я просто не знаю. Для мене це була така неочікувана подія, бо я приходжу з позиції, мені кажуть, що ти будеш їхати на нагородження. Ну, чесно кажучи, для мене це була велика гордість не просто отримувати нагороду, а навіть стояти поруч з цими всіми людьми, бо вони реально люди, які карбують історію на нашому літописі. Купили перстень, мені подарували Д Ш В, тут, тут є гасло наше «завжди перші». І вже коли ходиш з цим, знаєш, ну, є відчуття, що ти воїн, справжній воїн, ДШВшник, який постійно в бойовій, да, в бойовій обстановці.
Еліта Збройних сил, так.
Тому закарбування в пам'яті для нас це такий досить приємний момент.
Скажи, ти після того, як стільки влучив в танки, хотів би стати танкістом?
Ні, <laughs> танкістом не хочу точно бути. Я просто розумію, наскільки це сладка ціль, особливо для мене, наскільки це проста ціль, і я б зовсім не хотів бути танкістом. Ну, якщо людина хоче і бажає знищувати ворога, то Д Ш В – це найкращий варіант, тому що ну, ми завжди попереду. Якщо ви подивитеся на будь-яку бригаду ДШВшну, ну це просто ви побачите, що всюди на нулі. Тому Д Ш В – це завжди перші.
Особисто від мене величезний лайк і дяка за таку прекрасну роботу, за таку фаховість. Давайте разом нищити ворога, приходьте у військо. Слава Україні!
Героям слава!